Щастя, здоров'я всім. Продовжуємо роботу постійних депутатських комісій Болехівської міської ради. Сьогодні засідає комісія з питань охорони прав людини, законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики, запобігання корупції, сприяння депутатської діяльності, захисту прав учасників і ветеранів АТО ООС та їх сімей під головуванням голови комісії Яцинина Василя Івановича. Прошу, Василь Іванович.
Дякую. Доброго дня всім. У нас сьогодні на порядку денному 18 проєктів рішень, 17 з яких це є допомоги нашим військовослужбовцям. Чи є когось якісь пропозиції до порядку денного?
У мене є.
Слухаю.
11.02, 11 лютого я як депутат подала депутатське звернення про внесення змін до програми підтримки сімей загиблих, зниклих безвісти, постраждалих учасників Революції Гідності, осіб, які залучалися і брали безпосередню участь у бойових діях, здійсненні заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, починаючи з 20 лютого 2014 року. Програма на 24-25 роки. У матеріалах сесії дана програма є, ну, зміни внесені. Проект рішення є, а в порядку денному немає.
У матеріалах
В матеріалах теж немає, то електронний варіант у вас є. У нас немає самого паперового варіанту завізованого.
Ну, перегляньте, я тільки що переглядала вашу електронну.
Я в курсі, я в курсі, не треба мені пояснення, я сам його скидаю.
Так.
Я взяв електронний варіант, який ви мені скинули на електронку.
Так.
Але я не дочекався паперового варіанту, завізованого всіма спеціалістами. Тому це
Я ж вам подала паперовий варіант.
Не завізовано, не завізовано всіма.
ви мені нічого не подавали. Я, як секретар ради, маю отримати паперовий варіант, завізований всіма спеціалістами.
Ще не
Тоді воно може піти на сесію. Електронний варіант — це просто поскладені електронні букви.
Добре, скажіть мені, будь ласка, де паперовий варіант?
Оце я ж хотів вас питати, а де паперовий варіант завізований?
Ну, я ж подала через загальний відділ зареєструвала.
То чекаємо, то чекаємо на нього. Ну, а де він має взятися? У мене його немає. Я уклав порядок матеріали, електронний варіант. Паперового підтвердження в мене немає, я його заберу звідти. Все.
чекаємо, коли буде від усіх підписаний проект рішення, тоді буде розглядатися на комісії.
Що не зрозуміло? Тому і на комісії він не може бути, бо нема паперового варіанту завізованого.
Ну, раз немає, значить тоді давайте і в мене є пропозиція дочекатися паперового варіанту з підписами і тоді провести комісію. Тому що це стосується матеріальних допомог військовослужбовцям, матерям загиблих. Чекаємо на резолюцію.
Ну, то, що воно буде, ці не будуть допомоги розглядатися, будуть на слідуючу сесію чи ще, чи як?
Немає значення. Ну, а чому цей паперовий варіант немає сьогодні на комісії?
Ну, бо що буде. То значить, ще хтось.
Ну він не готовий на.
Від 11.02.
Тетяна Федорівна, звідки знають, є у нас,
Ну, чекаємо тоді на паперовий варіант і будемо розглядати.
то.
Та то нічого страшного нема. Ну що сталося?
Звичайно.
Що сталося? В зв'язку з відсутністю кворуму черговий раз депутат Юськів Уляна Федорівна залишає комісію, роботу комісії. Комісія знов не буде проводитися. Дякую.
Дякую вам теж.
Дякую.